Друзі, всім привіт! Хочу поділитися відео. Ідея, зрозуміло, що не моя, вона на просторах інтернету вже давно існує. Ну, хочу поділитися в моєму виконанні. Ідея, як зробити з допомогою батарейок і світлодіода освітлення в кімнаті, яке, в принципі, досить тривалий час буде працювати. В кожного є батарейки, ну, особливо коли є в сім'ї малі діти, дуже багато там іграшок, і вони, як правило, всі живляться батарейками. В ігрушки вона вже не працює, але у неї ще є остаточний вольтаж, її можна використовувати. Ну, як правило, ми там викидаємо в мусор. От що можна з них зробити? Дивіться, яким чином нам потрібно з'єднати батарейку. Ну, коли це дуже сильно розряджені батарейки, їх можна 2, 3, 4 докупи з'єднати. Ну, зрозуміло, що тестера немає, щоб це перевірити, але світлодіод він не вийде з ладу. Розумієте, в нього запас, ну, батарейки не вистачить потужності, щоб його спалити. Тобто нам батарейки треба з'єднати послідовно, для того, щоб додався вольтаж. Ну, послідовно мається на увазі так паровозиком. Батарейка має мінус, плюс. Плюс це там, де виступ. Ну і так само. Плюс до мінуса, таким чином, паровозиком. Для того, щоб вона була більш компактна, ми з'єднуємо таким чином. Ну, більш компактніше. Тож, яка задача? Коли вона паровозиком, контакт є. Коли ми робимо більш компактну, нам треба ці дві нижні частини з'єднати. А до верхніх частин ми під'єднуємо світлодіод, який буде випромінювати світло. Підручні матеріали, монетка, наприклад. От, з'єднали, світить, бачите? Отаким чином. Можна скрепку. Тобто, що в кого є під рукою. Не обов'язково робити там все по відео, як я роблю. Дві батарейки можна скріпити або резинкою, або скотчем, ізолента, ну будь-чим, розумієте? Тобто задача зробити діелектрик. Ну, не діелектрик, а зробити, щоб воно проводило струм. Можна там фольгу із шоколадки, можна там ну, там є фольга для запікання, там можна використати і якось якимось чином обмотати і це все зробити. Ну, я буду робити більш професійно, тому що в мене є паяльник. І я зроблю, ну і воно буде триматися понадійніше, ну і буде видно набагато краще, не буде лишніх деталей. Я зроблю знизу перемичку припаяю, а зверху прямо світлодіод сюди припаяю, і буде воно світити.
Ну, в кого є паяльник, це набагато швидше, простіше, постійно буде контакт, ну і не буде ніяких проблем. В кого немає, то з допомогою таких моментів. Трошки, може, буде незручно, але скотчу примотать, проклеїть, контакт такий, буде все добре. Зараз я пропаяю і вже більш детально зроблю огляд. Так, спаяв я докупи. У мене батарейки були підсаджені, тому що вони вже в іграшках погано грали. І я три до кучі, ну, скажімо так, паровозиком. Початок мінус однієї батарейки з'єднується з плюсом іншої батарейки. Отак одна за одним. І от виходить, що вийшло. Мінус плюс. Тепер там, де плюс, перевертаємо на іншу сторону, тут мінус. І вже він пішов на діод. Получається, мінус з діода пішов через батарейку, плюс батарейки з'єднується з мінусом наступної батарейки. Перевертаємо, плюс батарейки з'єднується з мінусом іншої батарейки. Знову перевертаємо і знову до діода. Получається послідовне з'єднання із діодом. Тобто діод світить досить яскраво. Виключали світло, то, ну, дуже сильно яскраво. Ну, єдине, що він синього кольору, білого, на жаль, немає. Ну, синій теж такий неонова підсвітка, непогано. Яка різниця, яким світить, аби можна було в темряві ходити. Так що, якщо є паяльник, це набагато краще, надійніше. Сюди можна кнопочку зробити, припаять. Це теж одобряється, того що якщо тільки, ну, для чого світити цілий день, якщо можна включати, коли відключається світло. Так що непогана альтернатива. Це такий супер бюджетний варіант. Ну, зрозуміло, що коли скручувати там через резинку, то така вона конструкція буде хліпенька, розумієте? Там десь, але якщо в одному місці положили, воно його ніхто не буде чіпати, постійно буде світити. А так запаяли, ну, скажімо так, поки батарейки вийдуть із ладу. Але вони вже на утилізацію, того що вони підсаджені. Я тестером міряв, то у них на одній батарейці 0,8, навіть нема 1 вольта, на одній 1, от друга 1,1. Тобто до кучі, якщо їх зложити, то десь вийде там 3,6 вольта, розумієте? Ну, трошки менше, 3 вольта, скажімо так.
Так що це по факту батарейка на 1,2. Ну, тут пишеться, мабуть, 1,5 вольта. Да, пишеться, дивіться, на батареєчки 1,5 вольта. Якби вони повністю заряджені були, то це було б 4 вольта. А так, це ті самі 3 вольти, з 3 одна 3 вольтова батарейка. Які ще альтернативи? Альтернатива — старі акумулятори від телефонів. От у мене є такі батареї. Я вже не пам'ятаю, десь колись чи з роботи мені віддали. Це ті, які вже дуже погано тримали в акумуляторах. Вони на списання пішли, в телефонах, вони пішли на списання, ну, на виброс. Вони всі по факту живі. Дивіться, тут 2000 мА, 4,2 вольта. По великому рахунку, якщо ну, є такі зарядки для телефонів, у яких два контактора, ну, два контакти. От ви їх зміщаєте і плюс-мінус заряджається така зарядка. То якщо до цієї батареї під'єднати той же самий діод або декілька діодів послідовно для того, щоб оці 4 вольти, ну, для того, щоб діод не вийшов з ладу. Наприклад, якщо на 4 вольти під'єднати 3 послідовних діода, то це ті самі будуть по 1,5 вольта на кожен діод. То він не вийде з ладу, а 3 діода будуть досить яскраво світити. Батарейка літієва, вона багато заряджати її разів можна. Ну, можна поекспериментувати, за який період висадить батарею. Ну, раді цікавості. Ну, буде час, можна це зробити. Але поки що не в кожного навіть батарея із старих Nokia, там їх дуже багато, можна. Ну, такі батарейки доступніші. Ну і по обзорах там видно, в когось там півроку вона вже світить. Ну, я думаю, що скоро вже ця енергетична криза закінчиться, будемо надіятися на краще. А поки що приходиться користуватися такими підручними засобами, скажімо так. Всім добра, мирного неба над головою. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть в коментарі, може когось що цікавить, може в кого які інші пропозиції. Я все читаю. Так що, до побачення.